Більш як 180 бойових зіткнень щодня. Таким був минулий тиждень на фронті. Іншими словами, попри осінні дощі, інтенсивність боїв не вщухає. Акцентовані удари ворога зафіксовані на Курщині, а також на Куп'янському, Краматорському, Покровському та Курахівському напрямках. М'ясо, арта та авіація – це ті, так би мовити, три кити, за допомогою яких росіянам вдається підтримувати тиск на багатьох ділянках фронту. Тепер докладніше. Почнемо з Курської операції Сил оборони. Впродовж минулого тижня ворог продовжував підтискати західний та східний фланги вклинювання Сил оборони України з перспективою загрози для наших підрозділів, що тримають північну частину. Серед основних тенденцій по цьому району бойових дій перш за все йдеться про розширення сірої зони. З нами на зв'язку Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ». Пане Вадиме, вітаємо вас.
Доброго дня.
Перше питання традиційне для нашої програми. Ми питаємо про динаміку минулого тижня. Що відбулося в нашому випадку у прикордонних областях?
На північному кордоні оперативна обстановка зберігається напруженою. Ворог дотримується своєї тактики, вони здебільшого інтенсивно обстрілюють населені пункти вздовж всієї смуги кордону. Здебільшого ворог б'є по цивільній інфраструктурі, прикордонних населених пунктах, використовуючи весь наявний арсенал озброєння, але перевагу тут надається авіаційній компоненті. Це керовані авіабомби, саме FPV-дрони, ударно-безпілотні літальні апарати.
Пане Вадиме, чи можемо ми окремо зупинитись на тому, що відбувається в Курській області, особливо в контексті того, що минулого тижня саме звідти надходило дуже багато контроверсійних, я би навіть сказав, новин?
Курська операція триває, Сили оборони України контролюють ситуацію, виконують поставлені бойові завдання. Так, ситуація нелегка, звісно, що ворог там сконцентрував свої сили, засоби можливі, і також інтенсивність обстрілів, до речі, в тому районі Курської області, вона набагато більше. Так от, мушу зазначити, що з початку операції на Курщині вже ворог застосував по тому району понад 2000 керованих авіабомб. Тобто можна ось тільки з цього зробити висновок, як нелегко нашим бійцям, але ми виконуємо бойові завдання і тримаємо свої позиції.
Пане Вадиме, чи можемо ми сказати, що угруповання ворога вздовж наших прикордонних областей, в тому числі, можливо, що стосується Курської області, що це угруповання збільшується, підтягуються якісь резерви, чи ворог на даний момент оперує тим, що має і мав, ну, наприклад, там впродовж 2 тижнів?
З самого початку операції ворог сюди свої резерви підкидує. Ми це спостерігали, просто вони хотіли на початку це зробити якнайшвидше, не враховуючи масштаби. Зараз, звісно, вони вже підтягнули і боєздатні сили, і все, що в них є з території саме території Росії своєї. Але ж ми бачимо різні по підготовці, по бойовому досвіду підрозділи, але ж, це, в принципі, було прогнозовано. Ми готові до такого розвитку подій і будемо максимально тут завдавати ворогу ураження.
Пане Вадиме, ми дуже дякуємо, що знаходите час для інформування і пояснення. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ». На Харківському напрямку тривають запеклі бої у Вовчанську. Росіяни атакують підрозділи Збройних сил України. Агресор вчепився в міську забудову. Ворог масово використовує каби. А в районі Липців Сили оборони України тримають в тонусі, так би мовити, окупантів в Глибокому. Зокрема, українські розвідники повідомили про зачистку від окупантів 400 гектарів лісу поблизу Липців. Операцію провели підрозділи «Артан», «Кракен», Міжнародний легіон та Легіон Свобода Росії. Окрім цього, сили оборони зайняли опорник окупантів та знищили 3 російських мотострілецьких батальйони, загон «Шторм» та розвідувальну роту 7-го окремого мотострілецького полку 11-го армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації. На Куп'янському напрямку агресор продовжує рватися до річки Оскіл, намагається розрізати оборонні позиції Збройних сил України на кілька частин. Основний удар в напрямку Кругляківки, також зі сторони Синьківки. Агресор намагається вийти до лівобережних передмість Куп'янська. Через просування ворога в Куп'янському районі минулого тижня оголосили примусову і термінову евакуацію. Мовляв, за обставин, що склалися, влада регіону не може гарантувати надання гуманітарної допомоги, забезпечити електроенергію та опалення. Тепер щодо ситуації в районі Часового Яру. Після невдалих спроб прорватися в місто через лобові атаки, російські окупанти намагаються змінити тактику. Тепер атакують на півночі від Калинівки та по південному флангу. Таким чином ворог намагається оточити місто. В Торецьку теж важко, запеклі міські бої. Російським окупантам не вдається взяти терикон шахти «Центральна». Висота поки дає перевагу українським оборонцям у веденні вогню. Також агресори поновили атаки по південному флангу міста в напрямку Леонідівки. Знову той же маневр з метою оточити місто.
На Покровському напрямку спочатку розглянемо ситуацію в районі Селидового. Кінцева мета ворога вбачається як вихід на перехрестя доріг Селидове-Покровськ і Покровськ-Карловка-Донецьк. Росіяни роблять ставку саме на охоплення Селідового з подальшим оточенням, мінімально пов'язуючись з боями в самому місті. Разом з цим супротивник продовжує промацувати позиції Збройних сил України в районі Сухого Яру та Миколаївки. Тут найбільша кількість атак. Тепер переходимо до південного флангу цього напрямку по лінії Ізмайлівка-Новоселидівка. Російським окупантам не вдалося пройти оборонні лінії Збройних сил України. Інтенсивність боїв дещо спала. Однак агресор продовжує атакувати невеликими групами. Разом з цим було названо ще одну ціль ворога на напрямку – захоплення найбільшої в Україні шахти коксового вугілля, повідомляє про це Reuters. Надважка ситуація південніше на Курахівському напрямку. Там окупантам вдалося прорватися до берега водосховища і зайти в село Острівське. Постійний тиск ворога також направлений в район села Максимільянівка. Також констатуємо небезпеку північного, так мовити, нависання в дирекції Цукурине-Гірник. Тривають зустрічні бої. На Времівському напрямку російські окупанти намагаються розширити активний фронт, продовжують штурмувати українські позиції від Водяного в напрямку Богоявленки. Також інтенсивні бої в районі Золотої Ниви. Російський агресор по трасі рветься в напрямку Великої Новосілки. Оборонці нищать штурмові групи та техніку. Підсумки тижня підбиваємо разом з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні! Радий бачити.
Героям слава навзаєм, пане Іване. Давайте з вами тепер ще раз поглянемо на події минулого тижня, на чому би ви наголосили, які би акценти розставили з того, що відбувалось і відбувається на лінії бойового зіткнення.
Бойові дії за Донецьку область – це базове, це те, що буде тривати і в найближчий час, оскільки це пов'язано з стратегічними задумами Путіна, а зокрема заняття Донецької області для окреслення чи підтвердження його спроможностей проводити наступальні операції. Це теж дуже важливо з урахуванням з того, що не дуже веселі новини у ворога на Харківщині, зокрема в районі Липців Вовчанська. Окрім того, не виконані завдання по окупації Покровська Селідове, не виконані завдання по зрівнянню роботинського виступу, то звичайно, що ворог буде акцентувати всю свою увагу на Донеччині, оскільки Для нього важливо обґрунтувати наступальні дії на Донеччині як базові і окреслювати якісь успіхи. Путін не може визнати, що в нього насправді, попри необмежений ресурс, який вони заявляють, проводити наступальні операції по абсолютно всій лінії фронту, ті, що була, скажімо, до заходу Збройних сил Курщину і та, що виникла з появою Збройних сил у Курщині, звичайно, він мусить визначати пріоритетність напрямків з урахуванням, особливо з урахуванням того, що все-таки озвучений план перемоги України, власне, я маю на увазі інтенсивності бойових дій ближчим часом, так це точно хоча б до завершення виборів в Америці президентських.
Ще одна дата прозвучала минулого тижня від глави Головного управління розвідки пана Буданова. Він говорить про те, що до 1 листопада на боці Російської Федерації вже братимуть участь в бойових діях 11 тисяч бійців КНДР. Ваше бачення їхнього застосування і область їхнього застосування.
Почнемо з того, що Росія з Північною Кореєю має спільні кордони і має спільну желізну дорогу. Перекидка особового складу не є такою проблемною, тому північно-корейських солдатів застосувати в бойових діях для Путіна набагато легше на будь-якому з напрямків, на будь-якому роді військ, оскільки, якщо ми навіть говоримо про цифру 10, а дехто і там 20 тисяч, і 30, ми розуміємо, що це рівень підрозділу дивізія, а це декілька бригад. Оскільки Північна Корея, попри всю мілітаризацію, не має досвіду ведення у бойових дій реальних умовах, то скористатися можливістю провести обкатку, підготовку своїх військ на рівні там бригадних чи батальйонно-тактичних з'єднань, звичайно, північно-корейський диктатор наважиться. Окрім того, Північна Корея має один досвід, яким вона поділилася в свій час в Ірані, а це побудова підземних укріплень, зокрема отих тунелів. І це північно-корейські фахівці, як і вчили, так і робили. Можливо, оскільки Росія бачить, що ми достатньо ефективно знищуємо їхні склади, їхні власне склади на аеродромах чи їхні навіть рівня, стратегічного рівня арсенали, все-таки, можливо, північно-корейський досвід у плані ховання під землю цих арсеналів вони теж спробують використати.
Піхота, артилерія і авіація. Саме таке поєднання росіяни застосовують зараз. Змінюється погода, але ми бачимо, що не знижується інтенсивність. Ось цей зв'язок і про всепогодність ось цієї тактики.
Ну, почнемо з того, що бойові дії, де найбільш активні зараз, це район Харківщини і Донецької області, це урбанізовані населені пункти, тобто це міські забудови в основній масі.
і інфраструктурні забудови. Окрім цього, це забудови промислових районів, як правило, Донеччини, шахтних регіонів, з регіонів з індустріальним розвитком, досить непоганим в свій час заводів. Це регіони, які мають велику кількість желізнодорожніх з'єднань, і це регіони, які мають міські забудови в поверховості, а отже, як правило, мають і, так би мовити, великі фундаменти укріплення. Це означає, що погода в цих регіонах слабо впливатиме на перебіг подій. Окрім цього, якщо статичні бої в межах населених пунктів, це дає можливість вибудовувати вогневий вал, організовувати вогневий вал, скажімо, артилерії чи управління вогнем артилерії, вибудовувати приблизно, працювати по площинах. Та сама ситуація дає можливість авіації вибудовувати власне сталі льотні шляхи для того, щоб наносити удари по містах, які організовується оборона. Ну а піхота ховатися в міській забудові, в всяких норах, підвалах, каналізаціях набагато легше може, аніж, скажімо, в польових умовах. Тому казати, що інтенсивність боїв зміниться, на жаль, ми не можемо зараз.
Пане Іване, ми традиційно дякуємо за тлумачення. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Вовчанськ – одна з найгарячіших точок фронту на Харківщині. Сили оборони стримують навалу окупантів, важкі бої в районі агрегатного заводу. Ворог не полишає спроб відбити об'єкт. В таких динамічних міських боях неабияку роль відіграють мінери. Про тиск росіян, опір Збройних сил України та роботу саперів на цьому відтинку далі.
Місто, що не дає спокою загарбникам, Вовчанськ, знищений атаками росіян та нескорений. Містечко майже вщент зруйноване внаслідок нещадних обстрілів. Наші оборонці згадують, як готувалися до наступу окупантів.
Заміновували і танковими мінами, і протипіхотними мінами. В 9 вечора тільки сіли в машину, щоб виїхати звідти, а десь від 10 годині вечора вже на наші ВПС, на наші перші лінії вже диверсійні групи наступали.
За останні 3 місяці прикордонники здійснили майже 40 бойових виходів, щоразу ризикуючи своїми життями. Мінували, підривали мости і переправи. Сапери розповідають, операції не завжди були вдалими. Інколи доводилося виходити в місто наодинці, аби замкнути міноване кільце перед ворогами.
Вирішив сам це зробити, тому що я погано спланував час і не хотілося передавати цю роботу на своїх хлопців. Скоординувався з начальником ВПС ЧОП, який якраз там був на тій ділянці. Він організував мою доставку, прикриття, супровід, поставив, підірвали і вийшли.
Місяці оборони під шквальними атаками бомбами та ракетами. Так Вовчанськ виглядає зараз. Росіяни рівняють населений пункт із землею. Інколи тримати опорники вкрай важко. Однак сили оборони розуміють тактику ворога.
Як тільки дізнаються та сторона, що приїжджають підрозділи такі, як сапери там, тощо, то починається шквальний вогонь по тим місцям, де ми можемо бути. Тому ми стараємось приїхати швидко, бистренько все зробити і швидко піти звідти, тому що щоб не наражати ні себе, ні хлопців на небезпеку.
Зараз окупанти риють підкопи і тунелі. Таким чином росіяни вдосконалюють логістичні шляхи та намагаються підірвати оборонні споруди ЗСУ у місті. Населений пункт вже зруйнований на 90%. До війни в ньому проживало близько 3000 жителів.